Що в тобі бачать люди? Котик. Бачить внутрішній конфлікт ще з дитинства. Бачить в якомусь сенсі, розуміють, що ти не просто так закриваєшся в якомусь сенсі від людей. Тобто в тебе є причини це робити. І ти в якомусь сенсі не в відлюднику, але дуже обережно ставишся до власних кордонів. І, ну, власне, чуть що, всі йдуть нахер. Ну, зрозуміло. <laughs> А це, знаєш, таке відчуття трошки, що ти підпускаєш до себе людей для того, щоб їх відрубати. <laughs> Прикольно, дуже розумію. Але, ага, виходить, нові енергії приходять, знаєш, про те, щоб дихати глибше, розміреніше, спокійніше обирати і дозволяти собі залишати в житті людей. <laughs> Що заважатиме? Дивись, в тобі є невеличкий дисбаланс між бажанням і реальністю. Тобто зсередини є така дуже щира душа, яка дуже хоче тепла, а ззовні є жорсткий каратель всього, що має хоч натяк на конфлікт. Так от, їх треба стабілізувати, їх треба привести до взаємодії. По шістці жезлів це карта переможця. Це карта, де твоя внутрішня м'яка частина і зовнішня жорстка урегулюють одне одного. Буквально поговорити: котику, я тебе вже захищаю, все, вже ніхто тобі нічого поганого не зробить. Ти можеш трошки розслабитись і когось почати вже підпускати до себе. Ну, дивись, як краса. І тут виходить сонце.